Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. І почати сьогоднішній влог, сьогоднішнє відео я хочу із розпаковки. Такий немаленький пакунок, я його замовляла тижні два тому, довго йшов, а, тому що він день не напряму, а там із перед тими всякими доставками, ну, коли, коротше, логістика щось цей раз доставляла довго. Але я вже дуже хочу розпакувати і заодно і вам покажу. Якщо цікаво, ставте вподобайку. Головне не перерізати те, що мені треба. А тут і мені деякі речі, і нашому сину Тьомі. Тому давайте подивимося, що тут у нас саме перше буде. А саме перше це яка вона манюня. Це я гадала, що вона буде більшою. Це лійка. Це лійка, щоб Тьома поливав квіти. Ні, ну, ну, щось придумати можна з нього. Але мені здається, він все одно буде мою тягати. Чому вона така манюня? Наступне. Чому вони такі манюні? Хоча я начебто і відгуки дивилась, і фотографії, які на цих відгуках, але воно все одно якось менше. Це метелики. О! Їх отак от можна вирівняти. І отакі от метелики. Отак виглядають. Ні, метелики, в принципі, мене влаштовують. Я, там були і більше, були і отакі от. І я брала саме маленькі для того, щоб можна було не в землю напряму, не в відкритий ґрунт їх втрикати, да? А в вазончики на вулиці. У нас там ще квіти ростуть, то от якраз, я думаю, буде нормально. Їх тут один, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок. Така декорація. Вони там коштували взагалі копійки, тому я їх взяла. Так, наступне. Морожениця. Ну, вона дуже малесенька, прям щоб не велика, я хочу велику купити. Ну, як велику, подовше, да, по об'єму, міліметраж. А тут я навіть не знаю скільки. Силіконові такі от формочки. І сюди вставляються. Я хочу просто тягнути, коли вже хоч трішечки потепліше, тому що у нас дванадцять-чотирнадцять градусів зараз в основному, то робити йому морозиво. Так, заливається туди, вставляється. Ну, як звичайна морожениця, та, тільки побільше, а це поменше, так от, малесенька.
О. І буде чотири міні-морозива. Бо я хочу зробити із вершків, із фруктів заморожених, або навіть із свіжих. Заморожені просто дешевше. Отак от. Наступне це... Ага, це нижня білизна. А саме трусики. Я дуже собі хотіла спробувати трусики замовити із широким поясом. От такий от широкий, чорний, стрінги. Щось мені здається, вони на мене великуваті, хоча я брала М-ку. Вибачте, міряти не буду. Але начебто непогані. Наступний товар. Товар. Наступний товар, як знаєте, як в магазині продавець. Це тапці. Прям дуже тоненькі. Тому що тут в магазинах вибір невеликий, дивіться, як вони згинаються просто. Дуже тонесенькі. Хоча на вигляд, начебто непогані. І я дуже сподіваюся, що я вгадала з розміром. Такі от тапулі. Також щось там недорого коштували, коштували, коштували. То такі червоненькі тапулі. Це я думала на вулиці ходити, але на вулиці, в принципі, у мене є. То, можливо, там, коли Тьому купаю, буду їх вдягати. Наступне я не, навіть не буду розпаковувати. Це Тьомі пляшечка така. У нас цих пляшечок багато вже було, я їх просто дуже часто міняю, а тому нова пляшечка. А це, о, це Тьомі костюм. А мені дуже сподобався. Ми якось купували один час на Шейні костюми. Взагалі це розпаковка із Шейна, але можна сказати, що на Тему є точно ж такі товари, є в AliExpress, ну, загалом, розпаковка китайських товарів, <laughs> скажімо так. Тому я тут назву навіть зроблю, що Temu, AliExpress, Shein. По суті, воно з однієї все бази, з однієї країни. Шортики. Мені здається, вони великуваті. Хоча це вісімнадцять-двадцять чотири місяці. А є там одна дуже класна фірма. Позі називається, так от. То в них якісний товар, бавовняний є, дуже багато саме бавовняного, класного, якісного товару. Тому взяли такі от шортики. Тут є карманшки, кишені. На... А, це чисто декорація. Отак вони на цьому, на резинці. І до шортиків така от футболочка. Вона також великувата.
Повинно бути класно. Також вісімнадцять-двадцять чотири місяці. <laughs> Наступне це... Я дуже давно хотіла його взяти, все відкладала, відкладала. Я коли вперше стригла Тьому, у мене збереглися волосся, але не було такого, знаєте, ємності, де його зберігати спеціальної, да? То я замовила таку от пляшечку, баночку з волоссям. Там є і з зубиками, і зубики то будуть вже набагато пізніше. А сюди відкриваєш, кладеш волосся, закриваєш і зберегти перше волосечко своєї дитини, це, мені здається, дуже мило. Там різні кольори були, і ми вибрали саме. Це, до речі, Костя, здається, не знає про це. Це щось, якийсь одяг. Тому що я зам... Мені вже не подобається. Не подобається саме матеріал, якийсь неприємний. А, у мене така от майка, я її купляла, не пам'ятаю вже де. Де я її купляла? В Нью-Йоркері, здається. А це я купила... Я М-ку брала. Треба було С-ку, тому що, мені здається, ну воно занадто велике. Ну чому? Чому? Я, вибачте, ще не така велика, щоб... Ну це М-ка ж. Так, це М-ка. Але чому воно таке широке? Цікаво буде вже поміряти. Е, наступне це також нижня білизна. Набір з різними кольорами. Там були різні різні, світлі, не світлі. Ось такі от. Просто звичайні трусики. До речі, вони досить таки приємні. Це бавовна. І вони реально дуже класні, начебто. Мені подобаються. Не знаю, як вони будуть носитися, але я також брала не дуже широкий, не дуже вузький, як тут цей. Так як бочки треба ховати. Здається, також трусики. Так, це трусики, але також із широким. Це я вирішила просто раді цікавості попробувати із широкими цими пояском. Це вже бавовняні. Такі от. Ну, також стрінги. Я просто дуже обожнюю стрінги, дуже люблю їх і вдома також стрінги. О! Також я дуже обожнюю на таких сайтах, типу AliExpress, Shein, біжутерію. Отака от якось повинна вона бути.
Там чисто цікаво. Угу. Ну, це дуже... А, його можна отак. Ну, воно мені прям в груди ховається і все, хоча... М- Якби воно не ховалося в груди, то ще було б непогано. А так, ну, не знаю. Щось я не в захваті. Хоча, якщо, можливо, трішечки так його вище зробити. Але все одно, ладно, хай буде. Так, що в нас там далі? Давайте я подивимось. Це також якась маєчка. І полюбе буде велика. Та-дам! О, це, до речі, мені здається, не дуже велика, ладно. Хоча ні, все одно широка. Мабуть. Ну, така просто звичайна чорна маєчка. Вона із підкладкою, чи ні? Треба буде міряти, так я нічого не скажу. Це я ще, до речі, взяла дуже таку формочку. Ну, її можна використовувати як там для піска і все таке, а взагалі її взяла для того, щоб Тьомі робити бутерброди в вигляді медведика. Привіт. Нормально. Ще одні капці, це вже більш такі просто ходити вдома. О, непогані. Десь,
На мої схожі.
мені здається, їх скоро вже розірву, не дивлячись на те, що вони тільки прийшли.
Зараз ниточку потягнеш і все.
Угу. А, треба її обрізати і...
Так не на мої схожі, диви.
Ну да, да, до речі, так. Ну, майже. Майже. Підошва одинакова, а тут трішки інша.
З одного заводу клепалися.
Походу. Так. Тобі цікаво?
А що тут сижу по-твоєму?
<laughs> Що тут в тебе? Далі я замовила собі лівчика. Ну, поганий начебто.
Бюстгальтер.
Головне, щоб влізли мої ці. Таке.
Груди.
І що ж, боже, я неправильно вже відкриваю. Ага, це маєчка. Хоч одна маєчка буде мені по розміру чи ні? О, це по розміру.
А що, а що ті без розміру?
Ні, оце, до речі, повинно бути класно.
А там щось прийшло.
Всі чорні, так.
А там що прийшло щось не по розміру?
Та є тут одна, яка, мені здається, прям занадто широка.
А, широка. Широка не маленька. Оверсайз буде.
Ти на що натякаєш?
Ні. Не про те, що я куди рости, а про те, що оверсайз.
Наступне це...
Ще щось чорне.
А, так. <laughs> Це така от кофтинка чорненька. Це чисто, знаєте, як я оцю, наприклад, одягаю, а це цю одягаю.
Ага.
Ну, вона типу пляжна взагалі. Але мені здається, я буду носити так.
У нас вдома завжди пляж.
Угу. Коли ти мене на пляж повезеш?
Хоч зараз.
Чому на море мене не возиш?
Хоч зараз виїхав.
Ще одна біжутерія. Така от. Отака от.
А це куди?
На шию.
Ага.
Вона ще є, але вона в груди ховається. <laughs> Непогано, начебто. Це ще відео буду знімати, і, і щоб гарно було. Щось тут добренько запаковано, щоб не розбилося. А, нарешті! Самітна сітка проти слимаків. Сьогодні буду займатися цією справою.
Можна?
Да. І там шість метрів. Тільки не їж рву. Ду-ду-ду-ду. Знаєш, що це таке?
Ага.
Це такі штучки.
Так, шприц покажи, якийсь фасад.
Це в основному для Тьоми. Наприклад, там фрукти, овочі, там може якусь печеньку вирізати.
А, я понял.
Вони тут різними фігурами є. Бачиш?
Ага, ага, ага.
Їх тут дванадцять штучок, вони різні, тут то квіточки, то там зайчик, зірочка є і тому подібне.
А мені робити будеш?
Можу. А, я тобі, я тобі з ковбаси можу це робити.
Із ковбаси.
Тому що це для бутерброда. Ти бутерброди робиш, так нажимаєш і залишається, прибираєш і залишається, типу, хліб в вигляді медведика.
О. Медведик.
Ду-ду-ду-ду. Цікаво? Скажи, мені все цікаво.
Це цікаво.
Наші дрозди прилетіли. Тем, тем.
Вони якісь великі.
Ну, до речі, то.
Вони дуже великі.
Хоча це двадцять другий двадцять третій розмір. Такі от кроксики.
Вони дуже
Хоча я начебто вимірювала, то були ок.
Вони прям через рік.
Хоча я вимірювала. Ну, великі не маленькі, як то кажуть.
Це, це Китай.
Ну да, мені майки приходять такого розміру. Блін, я засмучена. Але нічого, тому що ми плануємо ще замовляти щось на сайті і якраз замовимо тоді більше.
Мгм.
Вони коштують там копійки. Ну як копійки? Ну, крон сорок п'ятдесят.
Мгм. Мгм.
Ну, великі, великі не маленькі ж, правда.
Правда?
Ні, взагалі прикольно, скажи.
Ні, взагалі прикольно, да.
Такі от. З динозавриками. Це чисто, щоб виходить, наприклад, по дворі побігати, не вдягати кросівки, да.
З хати чисто випригнув, да.
Ну, просто навіть по вулиці там поряд походить, щоб не вдягати кожного разу кросівки, то такі. Або там дощ піде, а тепло, і вийшов так, так, пішов гуляти. Це, до речі, також цієї фірми Козі. Такі прикольні штуки, щоб не деформу... не деформувалися. Оці повітряні, які міхури, знаєте, в риб були, коли там...
То вони і зараз є.
Ну, я просто згадую, як це було в дитинстві, та, і любив їх лопати. Ти любив лопати їх?
Мгм.
Я. Ще дуже цікава штучка, яку ми з Костю дуже хотіли. Давай я тебе отак поставлю, щоб тебе краще було видно. Яку ми з Костю дуже хотіли. Це мікрофон і колонка. Ми зараз не будемо перевіряти, тестувати, але Тьома прокинеться, думаю, ми перевіримо, так?
Мгм.
Це на тобі. Тут загалом два мікрофони. Колоночка, можна тут включати різні різні режими. Ну, загалом будемо, коли будемо вже перевіряти, тоді вже й покажемо. Тримай.
Дякую.
Перше. Я сама з себе дивуюся, те, що я таке замовила.
А, це платічко.
Сарафанчик.
Це фанчик, да.
Ось такий от. Просто звичайний, це щоб по дворі ходити, щоб в хаті ходити, там не на вигул кудись, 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 а ну, начебто непоганий.
М. Сумочка.
Сумочка. Я хотіла собі новеньку сумочку. І я замовила собі маленьку сумочку. Та щоб сюди влазив телефон,
М.
там штативчик і все таке. Щоб і не дуже велика була, але щоб такі от моменти влазили. А, більш детальніше вам покажу потім. До речі, знаєш, я на камеру хотіла, щоб твою реакцію подивитися.
М.
Диви.
А.
Я зберегла Тьомине волосся.
Ти зберегла?
Да, і воно в мене просто лежить там, по-моєму, в спічечній коробці чи щось таке. А я хочу його просто прикласти і знати, що воно саме тут.
А. Прикольно.
Да. І ще.
Щоб поливати воду.
Я знала, що воно маленьке буде, але не настільки.
Ну, маленька ріка.
Так що така от розпаковка вийшла. Кому що сподобалось, напишіть в коментарях і не забудьте поставити вподобайку цьому відео. А тобі що сподобалось?
Я ж не все бачу.
Я, знаєте, що хочу, що Кості показати. От перше дивись. Футболочка.
Угу.
І шортики.
Угу. Ой, то в них гарно разом будуть.
Угу, це ж костюмчик. А тобі метелика. І, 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 і. І. А.
На.
Як тобі?
Ну, треба на тобі дивитись. Ну, взагалі прикольно.
І отакі ось.
Ну, прикольно. Ну, треба на тобі дивитись.
Да. От і все. Я знайшла волосечко Тьомина. Тому тепер можна сміло його перекласти сюди. Все. І тепер така буде пам'ять. А стосовно кроксів, знаєте, це мій провтик, тому що вони навіть не двадцять три, не двадцять чотири. Це китайський розмір двадцять два двадцять три, а європейський двадцять шість двадцять сім. Як я його міряла? Я не знаю. Ну таке. Це прям на майбутнє, на майбутнє. Сумочка, до речі, мені подобається. По-перше, тут поясок такий гарненький, міцний. А по-друге, тут дуже багато кишень. Тобто ось така дуже велика кишеня. Це розділ повний, але тут є кишенька, тут, тут на замочку. Ще така от є. Зверху виходить невеличка, неглибока. І навіть тут, тобто сюди от можна спокійно покласти телефончик, сюди там штативчик або ще щось, бо водичка там Тьомі, і, ну, загалом дуже класно, мені подобається. І вона широка, але для штатива я просто її брала, щоб штатив сюди влазив. Але і не висока. Ось так от виходить якраз. Я її повністю вирівняла. І супер. Сюди все, що треба, поклав. Якщо щось треба, дістаєш. Телефончик сюди ховаєш. І саме головне, що вона не дуже намокне, коли буде дощ. Це прям must have для Данії.
А я вже.
Мама.
А ще громче.
Мама.
А.
Мама, мама.
А ще.
Мама.
А як каже корова?
Мо.
А ще.
Мо.
А як каже котик?
Ні.
А гусочка як кажуть?
Агу. А мама?
Мама.
А як вівця каже?
Папа, папа.
А він тихенько каже, типу, мікрофон не уловлює. От мікрофон не уловлює. Тьома. Тьома. Скажи щось.
Скажи, мама.
Мама.
Не їж мікрофон. Скажи, мама.
Мама.
Ми вийшли прогулятися на вулицю. Правда, у нас вже майже сьома. Ну, то таке. Я. Добрий день, добрий вечір. Диви, яка в нас хоста здоровезна просто.
Добрий вечір. Офігенно.
Це зараз вона ще нормальна, коли там слимаки почнуть лазить, коли собаки отут ходять і обцей, то якось не дуже.
Та нормально хоста що там.
А ми туди йтимем? Ти хочеш туди? А можливо туди?
Ти Вона вже сама вирішила, куди йдемо.
Туди пішли? <laughs> До речі, дуже дивно, що тут ще не попідстригали оці ці кущері, бо там дуже багато кропиви.
Ммм. До речі, так.
Я. А в Україні зараз спека. І передають до тридцяти п'яти градусів спеки.
Це не наш варіант взагалі.
Та й у нас зараз скільки? тринадцять?
Ага.
Прийшли на дитячий майданчик. Ну, його тут так називають. А там є столики, можна сісти там, до речі, на пікнік прийти. Можна, так? Тут такі, такі ці.
Якісь іграшки Тьомі привезти.
Ну, типу, да. Ні, знаєш, для піска просто чисто. Тут гарний дитячий пісок. Тут такі ці гойдалки, але не для таких діток, як Тьома, а для постарше, звісно, що. А там є навіть горка, гірка. Але дуже не подобається, що тут чиясь хата прям. Ну, тобто люди з вікна просто дивляться, як ти тут тусуєш. Ну, таке. Взагалі, дитячі майданчики в Данії бажають кращого. Це треба, чуєш, коханий? Треба просто Тьомі купити там нета, в цьому, всякі відерчика, там це, і ти з собою носити і все.
Ну, може, да.
Да. Нехай грається. І тоді пісочниця не треба, тут будемо ходити просто гратися.
А що ми на ту лису часть зробимо?
Не знаю. Можемо просто маленьку пісочницю поставити, там, типу, як черепашку продають, знаєш, такі пластмасові.
Mm.
Можемо таку поставити на літо.
Може.
Отак і лежу. <laughs> Не хочеш?
<laughs> Да, там хтось вечеряє.
Я тато, якщо що.
Ми вже в дворі, і я вирішила кудись потикати ці метелики.
Тато.
Куди?
Давай.
Я ще не придумала, але кудись е, хочеться.
Ой, так.
А хто це тут діставав полуницю?
Залазь.
Дуже цікаво стало. Хтось коріння видер. Хочеться якось, щоб це було гарненько. Ой, тут вже пшениця попроростала. До речі, лобелія дуже класно порозросталась, але нам треба терміново просто купити щось від тлі, тому що тля просто з'їдає троянди.
Тато. Скажи тато. Злазь.
Треба обробити.